Так, друзі, Льова, уйди. У нас сьогодні гарна новина. Наша Герда їде в родину. От, вона їде жити в Луцьк. Час, все, приватний будинок. От, огорожена територія, десь 20 соток. Ой, що ще сказати? Дуже гарна родина. В общем, любляча буде, да? У мене буде така умова, я дуже хочу дивитися, як вона росте. Щоб мені пересилали відеозвіти, да? Фотки, відеозвіти. Дзвонили, якщо що, да, скажи? В общем, дуже до неї звикли. І ми з Вітєю звикли, і наші собаки, і коти. Але нічого, хай їде. Вона там буде залюблена, вона там буде зацілована, да? Моя дівчинка маленька. От. Ви знаєте, я ж віддаю собак тільки в дуже гарні умови, такі кращі, як у мене. Так що такі умови для цієї собачки знайшлися. Так що ми чекаємо, бо люди до нас їхали, мабуть, часа 4-5. Так що все. Герда їде в нову родину. Все, моя радость малесенька, все, поїхала, да? Поїхала моя халюся. Ти на западну, да? Ти западну Україну така, да, поїдеш, да? Мій халюсі, мій золотесенький. Все, наша дівчинка їде, все, всіх благ їй.
Але кусються, але кусються мордашка. А, кісточка, кісточка, кісточка. Кісточка. Так. Так, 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 так. Перекусила, можна і погратися, так? А, та-та-та-та. Це можна і за.
Типу, ховали це. Життя туди, в цю, він приходить лапою такою, щук.
Ти відкрила лапою гардеробну.
Да, навіть не це. Треба там щось придумати, щоб воно не.
Жуття ще не погризла. А тобі хоч би що, да? Двері раз-раз.
Що, баришня?